Таке енергосесія? Що саме вона робить? Тому що для багатьох енергосесія – це щось таке незрозуміле, щось таке не світу цього. Це все є дуже просто. За допомогою енергосесії можна вирішити ті питання, які багато років не вирішувались. Можна відпустити ті образи, які мучили вас роками. Можна прийняти ту злість, яка роз'їдала вас всередину. Одна з моїх клієнток мала питання в стосунках з рідною мамою. Тобто вона сорок років носила в собі сильну образу, нерозуміння, чому її мама так поступила. І лише за одну сесію, просто від спілкування, від цієї енергосесії з клієнткою, вона ніби скинула багаторічний груз. Вона прийняла свою маму, вона зрозуміла її, тому що все у нас всередині. Кожна людина, приходячи в цей світ, сама вибирає своїх батьків для того чи іншого досвіду. І коли ти з людиною працюєш на її підсвідомості, заводиш людину в так званий напівтранс, це стан такий альфа, це людина ніби спить і ніби не спить. При тому це відбувається абсолютно безпечно для її тіла. І я, як провідник, веду людину, веду до розслаблення, допомагаю зрозуміти себе, даю запитання, а всі відповіді людина чує сама. Мені приходять ті запитання, які саме я маю дати цій чи іншій людині. Мені приходять відповіді, як я можу допомогти саме конкретній людині по її запиту. Тому дуже багато питань, образ, злості, ненависті, нерозуміння проходять за одну сесію. Але це не чарівна таблетка. Якщо у вас є більш глобальні питання, якісь болі, які обросли роками, нерозуміння, то сесія підбирається індивідуально під кожну людину. І сама людина вирішує, скільки їй сесій потрібно. Тобто я нічого не навіюю, я нічого не внушаю. Але за допомогою сесій ви звільняєтеся від тих блоків, які мучили вас роками. Ці блоки забирають вашу життєву енергію. Зачастую люди не розуміють, чому вони рано встають вже змучені, або чому трошки поробили і сил не вистачає, чому вони нічого не встигають, де дівається їхня енергія. А якраз енергія уходить на ці застарілі блоки програми, які ми роками, десятиліттями носимо на собі. І потім воно проявляється хворобами.
Я буду детально помаленьку розказувати про кожен свій кейс, про кожну людину, якій я допомогла. Тому що відгуків дуже багато, але я впевнена, що тільки одиниці читали відгуки до кінця. А ви уявляєте, як це сорок років носити образу на найдорожчу людину? сорок років не сприймати і не розуміти людину, і лише за один сеанс оці всі образи, цю всю злість скинути і відчути цю легкість, цю радість у своєму тілі. І в людини розпаковується все решта. В людини починається інше життя. Тому що сесія, вона чим прекрасна, що ваш організм відбудовується поступово, нема різкого впливу на ваше тіло. На другий день так, можливо бути кріпатура, адже ваше тіло працює, може бути кріпатура така, як після спортзалу. Але ваше тіло відбудовується помаленьку, і те місце, в якому була програма, заповнюємо світлом, там ідуть регенерації. Що це значить? Що ваша енергія перестає кормити дану програму. І цю енергію ви можете направити в те русло, яке вам потрібно. Будь це заробіток, будь це особисте щастя, будь це здоров'я або інші питання.